Так, забираємо тут ключ. В цій ниві. Тут на карті, коротше, біля Чистогалівки, це Росток. Так, тут, коротше, в машині забрали ключ. Тепер нам на Росток треба. Ой. Коротше, так, скачемо сюди. Треба нам на цю драбину. Ми ось тут. Коротше, біля бази Росток. Опа. Погнали. <clears throat> Так. Чесно, перший раз це, цей схрон лутаю, так що хз, куди тут далі? А, вроді тако сюди. Пішли далі. А то від цих дверей, коротше, ключ взяли. Якийсь лист. Я думав, тут якийсь ключ треба забрати, тут якийсь лист просто і все. Ладно, забрали лист. Бриєм на малахіт. Чесно, перший раз цей сховок забираю. По ідеї, це по драбині треба лізти сюди наверх. Ага, тут, походу, ящик треба підтягнути. Да, під драбинку ящик запихаємо, щоб допригнути. Полізли наверх. Так, взагалі тут нам треба сюди на цю, на трубу якось заскочити. Хоп. Помаленько. Зберігаємося. Тих аномалій, слухай, так багато. Так. Сюди чи ні? Вроді би сюди. Ой. Чекай. Куди нам далі? Ну, ось це бляха якась. Значить, я так поняв, сюди. Да, це сюди. Зберегтись.
Ух, попаркурити треба трошки, пацани. Так, відкрили двері. Пароль до дверей шість нуль один. Відкрили. Тут ще якийсь сейф є. Папка з документами. Так, що тут за ноут? Хз. Якусь інфу достали. Так. Тут пароль нуль чотири тридцять. Опа, і в рюкзаку Дніпро з прицілом, рідкий камінь і патрони. Капець. Бачили, да? Ну, попаркурити трошки треба. Це малахіт. Ось тут, ось тут на драбину треба вилізти. Далі тут на цей ящик підвинути, щоб заскочити на драбину. І там далі попаркурити, то вже будете відео дивитись хіба.